Про ситуацію в Україні щодо України маємо можливість просто зараз більш докладно поговорити з головою Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко. На зв'язку зі студією 24-го. Пане Ярославе, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ярославе, я хотів би зараз почути ваших оцінок у всьому тому, що відбулося напередодні у Вільнюсі. Ну, бо з одного боку, знаєте, ми не отримали там цього бажаного запрошення в Альянс, але з іншого боку, по тому, на полях саміту ми отримали гарантії обіцянки зброї від країн Великої Сімки. Ну, що, направду, дуже дорого вартує і може бути навіть, знаєте, важливішим, аніж безпосередньо те от формальне запрошення, яке може бути нічим не підкріплене. От якщо можна, ваших розмірковань щодо цього, бо в нас, знаєте, трохи емоції вже вщухли після учора і трохи намагаємося тепер от рефлексувати.
По-перше, основна проблема в тому, що українське суспільство, українське навіть і подекуди таке фахове середовище дуже погано собі уявляє, чим насправді займається НАТО. Якщо нам здається, що НАТО займається зброєю, це вигадка. Зброєю займаються національні уряди різних країн. У них є військово-промислові комплекси відповідні, у них є запаси зброї. НАТО займається в нинішній ситуації формуванням спільних оборонних політик, формуванням різних стратегій, створенням якихось спільних планів тощо. Тому з цього ракурсу, да, не треба прирівнювати країни, які входять в НАТО, до самого НАТО. І в цьому сенсі очікувати насправді Україні варто було не так багато. Не слід було будувати щодо саміту НАТО очікувань щодо тих питань, які мало стосуються до компетенції самого блоку НАТО. Найважливіше досягнення України, і воно, безумовно, було реалістичним і позитивно, що ми це змогли закріпити, це підтвердження тези, що Україна зможе вступити до НАТО без реалізації ПДЧ. Тому що план дій щодо членства будь-якої країни в НАТО – це план, розрахований на 7, 8 або й 10 років. І якоюсь мірою це не відповідає інтересам України, це не відповідає нашим потребам. І, безумовно, в цій ситуації заміна ПДЧ, умовно кажучи, на системне виконання річного національного плану взаємодії Україна-НАТО – це набагато більш лояльна оцінка. Однак, в обох випадках все-таки маю вказати, цей річний національний план Україна-НАТО – це достатньо широкий документ, і тому все-таки підсумковий інтерес це не якийсь дуже формалізований критерій, щодо якого можна точно буде поставити галочку, тому що там і політичні вимоги, і різні там демократичні норми тощо. Тобто в НАТО завжди залишатиметься дискреція, щоб і пришвидшити, і пригальмувати за потреби. Прийняття України до НАТО насправді залежить від політичної волі керівників країн-членів НАТО, передусім найбільших членів, які входять до НАТО.
Тому нам не варто будувати ілюзії, що все можливо якимось автоматичним шляхом. І щодо цього механізму з запрошенням, звісно, нам було би краще це отримати, але по факту НАТО, як ми зрозуміли, не виписує ваучери, да, які потім колись можуть бути ось після війни, ми можемо по цьому ваучеру зайти. Ні. НАТО буде нас запрошувати в момент, коли воно розумітиме, що ми от зараз найближчим часом можемо вступити. Зрозуміло, поки війна не закінчиться, розмовляти про вступ до закінчення війни неможливо. Насправді, очевидно абсолютно, що позиція країн НАТО полягає в тому, щоб не знаходитися у стані війни з Російською Федерацією, тому до кінця війни, безумовно, ми не можемо отримати тих чи інших гарантій щодо прям строків вступу тощо.
А щодо отих от обіцянок від лідерів країн Великої Сімки, цих от гарантій, коли нам пообіцяли переозброїти нашу армію, включно навіть із флотом, це такий, знаєте, маркер все-таки, що дуже серйозно вони підійшли до цього питання, то це обіцянка чи це гарантія? От як ви сприйняли от те, що ми отримали від G7?
Слово «гарантія» щодо цих взаємодій з Заходом, воно фігурує лише в українському сегменті. В випадку Заходу говорилося про commitments, тобто, по суті, це скоріше таке спільні, ну, обіцянка спільних зусиль, можемо сказати, що Захід, і це, знову ж таки, це не те, що може бути предметом гарантування. Так, Захід буде продовжувати нарощувати зусилля з переозброєння української армії, і ці процеси, в тому числі, до речі, по військово-морському флоту вже пішли, вже ми бачимо деякі там з'являлися відео, інші матеріали про українські кораблі, які готуються в Туреччині, проект «Ада» корвету, про деякі українські кораблі готуються в Великій Британії, тобто цей процес насправді так само йде. Але варто підкреслити і розмежувати. Це все-таки явища трошечки сторонні від тих екстрених поставок озброєнь, які стосуються передусім поточного ведення бойових дій. Для ведення бойових дій нам передали там інші пакети, там термінові ці всі нові «Патріоти», набої, касетні набої, бойові броньовані машини тощо. Тобто те, що насправді у війні завжди є найбільшим розхідником, тобто боєприпаси, броньовані машини, якась кількість танків, просто транспорт. Ось це передусім те, що ми отримуємо в рамках цих постійних пакетів підтримки. Один з них було так, ну, по суті, приурочено до саміту НАТО, але якби не було саміту НАТО, нам би просто це надали в якомусь іншому порядку. А ось довгострокова розбудова Збройних сил і флоту України, вона так само закладається, однак це більш відтягнутий в часі процес, тому що зараз все-таки мовиться про більш екстрені потреби України, що стосується саме війни.
Пане Ярославе, щодо особистої зустрічі між Володимиром Зеленським і американським президентом Джо Байденом, ми вже не мали сподівань на те, що Зеленському вдасться переконати Байдена все-таки виписати нам цей от ваучер на вступ до НАТО, як ви його назвали. Але ми сподівалися на інше, реально собі думали, що от по результатах їхньої зустрічі потім вийде Джо Байден до преси і оголосить про те, що Україні передають атакамси, ракети на 300 кілометрів до хаймарсів, про які безліч військових експертів кажуть, що от ця зброя конче нам потрібна просто зараз. Ба більше, радник Байдена пан Салліван анонсував, що цю тему будуть Зеленський і Байден між собою обговорювати. Але ж вийшов Зеленський на прес-конференції на запитання, коли будуть в Україні атакамси, відповів: не знаю. Ну, тобто він так відповів, що стало зрозумілим, що все-таки домовитися про це, схоже, не вдалося. Ну, бо я би хотів там собі, думаю, втримати це в таємниці, ну, з певних міркувань, щоби там здивувати росіян на полі бою, то я думаю, він би інше формулювання і інші інтонації би вибрав. Менше з тим, чому, на вашу думку, чи можете припустити, чому Байдену і Зеленському тет-а-тет не вдалося домовитись по атакамсах?
Тому що насправді постачання такої зброї, високоточної, дуже цінної, воно має для США, ну, певний, по-перше, ряд ризиків, так, які пов'язані з побоюваннями щодо існування там тих чи інших червоних ліній. Ми, звісно, так щодо США і Росії вже не мислимо, але США саме таким чином можуть мислити Росію. Це не можна виключати. Окрім того, сприйняття реалій на полі бою, сприйняття реалій певних соціальних, політичних в таких великих бюрократичних структурах на Заході завжди на певний час запізнюється. Там не буває оперативних реакцій майже ніколи. По-друге, все-таки це дефіцитний вид озброєння, запаси якого можуть бути дуже повільно поповнені, і США, вочевидь, зарезервували значну частину таких озброєнь уже на тихоокеанські можливі події. І це так само може слугувати другою проблемою. Однак я думаю, що насправді потенції в перспективі постачання якоїсь кількості атакамсів буде абсолютно реально, просто до цього має дійти сама внутрішня політична логіка Білого дому.
А чи не може бути так, лунають подібні припущення, що, мовляв, немає технічних проблем, немає дефіциту з тими атакамсами, але Джо Байден приберігає це оголошення, цю готовність передати нам зброю до якихось своїх там внутрішньополітичних дат. Ну, умовно кажучи, да, під вибори те підгадує, щоб мати ті козирі, з чим вийти до своїх виборців і чим їх ошелешити там заявами, що от ми тепер Україні таким допомагаємо.
Я сумніваюся, тому що американська політика взагалі дуже мало базується на зовнішній політиці і подіях в інших країнах. Тобто це для американського виборця не буде ані мобілізуючою, ані демобілізуючою подією, так, щоб на цьому будувати якусь політичну стратегію, яка стосується саме електорату. Тобто, значною мірою американське суспільство занурене в свої власні реалії, і ви можете відкрити американські медіа, там значна частина присвячена, наприклад, різним судовим тяганинам між політичними елітами США. На перших шпальтах традиційно залишаються якісь дискусії там про право на зброю, про там аборти, все що завгодно, що стосується внутрішньополітичного американського життя. Ось це є для них визначними тригерами у голосуванні. Будь-які події в Україні, в Росії, в Афганістані, в Британії, в Індії, в Чилі, в Парагваї, вони не є мобілізуючими для більшості американців. У американців немає такого занурення в глобальний зовнішньополітичний контекст, як є це у українців, тому що їхнє життя, як їм здається, від зовнішньої політики залежить значно менше, ніж від внутрішньої.
Я бачу з новин, український посол в Британії пан Пристайко розкритикував нездоровий, як він сказав, нездоровий сарказм Зеленського, коли той заявив, що ми можемо, мовляв, кожного ранку прокидатися і дякувати британському міністру оборони Бену Воллесу. Це той, який образився, що ми, українці, недостатньо дякуємо за всю ту зброю, яку нам було передано. Але, знаєте, зараз все-таки я хочу не про Пристайка, да, і не про заяви Зеленського, а саме про Бена Воллеса. Він є щирий союзник, прихильник України. Він дуже багато нам допомагав, і мені дуже дивна оця от його реакція, дивна і незрозуміла. Допоможіть зрозуміти, чому він так відреагував вкрай негативно, чому він дозволив собі сказати, що ми недостатньо дякуємо, чому він дозволив порівняти себе з Амазоном, що ми, мовляв, забагато вимагаємо, а він не Амазон, не магазин, щоб наші потреби задовольняти.
Ну, по-перше, це все-таки правда, що західний ВПК не безрозмірний. І там немає таких шалених складів, там немає чогось, що лежало і чекало, поки в Європі станеться друга найбільша війна після Другої світової. Тобто, дійсно, запаси жодної з європейських країн не є достатньо великими і тим більше безрозмірними. Тут Бен Воллес абсолютно правий. З іншої точки зору, безумовно, його могла дещо не сподобатися українська тактика, взята перед самітом НАТО, пов'язана, власне кажучи, з тим, що Україна просила максимум, в тому числі не дуже досяжний, в тому числі те, що, очевидно, Захід в попередніх розмовах попереджав, що цього не буде швидко. Наприклад, там запрошення, наприклад, історія про ATACMS тощо. Тому що навряд чи про те, що це яким буде порядок денний цього саміту, навряд чи Україна дізналася лише там по місцю. І про багато речей нам чи радники, чи якісь там другі особи попередньо говорили в закритих кулуарних розмовах. Однак, з іншого боку, розумієте, в чому проблема? І Україна тут так само, вона ж не може просто сповідувати всі політичні традиції і правила Заходу, враховуючи, що у нас тут дійсно гинуть люди, у нас тут військові гинуть там, де не вистачає озброєнь. Та? І якби були ці озброєння і більш рішучі дії Заходу, то цілком реалістично, що військових би гинуло менше тощо. Тобто тут така дещо цугцвангова ситуація, і в цій ситуації не варто критикувати насправді досить так ґрунтовно ані Зеленського, ані Пристайка, тому що ось це насправді набагато гірше, ніж будь-що, що ми можемо собі уявити. Да? Не російська пропаганда зараз становить для Росії, для України основну проблему, бо вона відсунута на другий бік. А найбільше це проблема, щоб не утворився такий штучний конфлікт між своїми. Да? Як ми бачили там між командуванням 47-ї бригади і Маркусом, там хтось розповідає про конфлікт там Малюк-Буданов, хтось розповідає про конфлікт там Залужний-Сирський там, або Залужний-Зеленський. Тепер ось там Пристайко-Зеленський. Це все небезпечні теми, розумієте? І я би не хотів, щоб вони якимось чином трактувалися як щось дуже таке визначне і щось, що варто роздмухувати. Як на мене, це така типова дипломатична дискомунікація і просто різнобійність стратегій. Зрозуміло, що Бен Уоллес так само політик. І він не міг просто опустити як політик очі і сказати, так, ми просто дуже мало допомагаємо Україні. Тому що насправді Британія дає дуже багато, це правда. Однак це дуже багато, воно зумовлено тими невеликими запасами, які сама Британія має. А нам, розумієте, важливо не те, які запаси має інші країни, а те, які у нас самих потреби. І ці два явища дуже погано стикуються між собою.
Але бачите, от ці от слова від Бена Воллеса, певною мірою, це дуже був такий тривожний, мені принаймні, дзвіночок, а потім ще й колишній британський прем'єр Борис Джонсон вийшов також з не надто приємними заявами. Він сказав, що в Україні на тепер два вороги. Це, по-перше, російська армія вторгнення, а по-друге, це втома від України, якою може накрити наших союзників. І знаєте, це ті слова, які точно не хотілося би почути від нашого іще одного щирого друга, британця Бориса Джонсона. На вашу думку, як ці його слова інтерпретувати і наскільки реальна ця от загроза, що наші союзники втомляться і все-таки поменшає нам від них допомоги? Ну, тим більше, що і чеський президент Петр Павел також про щось подібне попереджав, коли казав, що в української армії вікно можливостей цьогоріч закриється, адже союзники не готові наступного року багато нам так багато допомагати, як допомагають цьогоріч.
Я думаю, що Борис Джонсон говорив насправді про речі, про які він достатньо багато знає. І тут мова, як на мене, не стільки про ось цей загальний фрейм втоми. Він дуже антропоморфний. Тут він радше натякає на те, що деякі держави Заходу, для них, скажімо так, зрозумілий і визначений сценарій там цієї війни набагато більш потрібний, ніж якісь там надзусилля, так, для того, щоб Україна досягла якихось особливих успіхів. Ось це, як мені здається, є такий певний різнобій в позиціях між Британією і США. Якщо ви помічали, він досить таки часто є, тому що Британія часто робить рішучі кроки там, де США їх ніби як трошечки пригальмовує, щоб не розбалансовувати якби загальну ситуацію, щоб не створювати якихось таких великих знову потрясінь. Бачите, США нам підгальмовують трошечки за F-16, підгальмовують із атакамсами. Натомість, хоп, Британія взяла і дала Storm Shadow саме в ті моменти, коли США сильно гальмували по атакамсам. Проблема в тому, що між Британією і США дійсно ось ця проблема різних політичних стратегій щодо завершення війни. США опираються на ідею там якогось абстрактно досяжного справедливого миру, який має якби бути досяжним, коли Росія нібито втомиться воювати через якісь там українські наступальні дії тощо. Британія ж навпаки хоче показати, що це не може бути виходом і що російська сторона навряд чи буде втомлюватися. Тому треба працювати до останнього. Яка з цих стратегій задомінує, ми не знаємо. Тому що насправді США значно сильніші за Британію, але їхні розмірковування щодо Росії базуються на не досить реалістичних оцінках самої Росії. Це не таке прям якісне розуміння Росії, яке реально близьке до позиції російського керівництва.
Пане Ярославе, і до того, що на Росії на тепер відбувається, Wall Street Journal пише, що цей от генерал Суровікін, якого називали генерал Армагеддон, а ще сирійським м'ясником, що він і ще 13 вищих офіцерів арештовані, а 15 тих офіцерів іще відсторонені тепер від виконання обов'язків. Допоможіть мені з цим розібратися. З одного боку, Путін наче пробачає Пригожина і вагнерівців за цей їхній заколот. Менше з тим, Суровікін, той, який вийшов з осудом, на тепер під арештом. Чому так? Ні, ну я розумію, да, що на Росії це така тактика награждать, да, этих самых, награждать непричастных і наказувати невиновных.
Не видно.
Але тим не менше, от як в цьому контексті Суровікін, Пригожин, що між ними відбувається? Це одна історія, але якось якісь наслідки цієї історії для цих персонажів різні.
Важливо підкреслити, що ЧВК «Вагнер» – це не є просто абсолютно приватна структура. Тобто вона створювалася за допомоги, сприяння на матеріальних, фізичних, кадрових і адміністративних ресурсах російських силових структур, в тому числі російської армії, спецназа Головного розвідувального управління Російської Федерації, подекуди ВДВ російських. Тобто це такий якби допоміжний, нібито приватний інструмент самих військових. І частина військових еліт, очевидно, використовували Вагнера і його людей з одного боку на війні, з іншого боку вони використовували їх як інструмент у внутрішньоросійському протистоянні за посади, за крісла, за вплив. Так? Тому що ми пам'ятаємо прекрасно гасло Пригожина зняти з посади Шойгу, зняти з посади Герасимова. Очевидно, що це не Пригожин претендував на посаду голови Генерального штабу, яка насправді це достатньо складна посада. І туди не можна просто якогось там командира взяти польового. І так само посада міністра оборони, яка взагалі є для Росії дуже політично значимою зараз. Не можна так просто взяти туди Пригожина. Очевидно, Пригожин своїми штиками хотів розчистити кадровий шлюз для інших людей. І зараз, очевидно, Шойгу і Герасимов ось такими діями мстяться цим іншим людям, цим іншим генералам, які хотіли, використовуючи пригожинців, їхній заколот, просто дещо налякати Путіна і змусити бути більш податливими. Для мене важливим тут є не стільки масштаб сам цих чисток, скільки саме підтвердження того, що ці чистки дійсно відбуваються. Зараз так само російські навколо вагнерівські пропагандистські канали поширюють інформацію про зняття посади командувача 58-ї армії, однієї з найважливіших, між іншим, армій Російської Федерації, з штабом в Ростові-на-Дону, там, де був тріумф пригожинців. Його знімають з посади командарма, в військах починається таке вже певне невдоволення, тому що до нього була певна лояльність серед підлеглих. І для мене тут важливий ось цей момент, що Шойгу і Пригожин, вибачте, Шойгу і Герасимов не мають тих медійних інструментів по контролю за ситуацією, які мали Пригожин та інші. Тобто ми маємо ситуацію, коли група, яку ніби як загнали, але не знищили, Пригожин, мають все ще медійний ресурс, певний кадровий ресурс. І група, яка має весь вплив, але дуже погано розуміє реалії і намагається знищити ось цю першу групу. Це ідеальна, насправді, ситуація для ще одного заколоту, для невдоволення, для будь-яких конфліктних ситуацій в Російській Федерації, які будуть далі, далі лише наростати. Тому що одним махом арештувати всіх не вдасться, а кожен окремий арешт буде спричиняти ось таку спіраль незадоволення, яка завжди може вилитись в нові асиметричні рішення.
Із великою цікавістю спостерігаємо за цим двобоєм жаби і гадюки там на Російській Федерації. Пане Ярославе, я дякую, що ви знайшли час поспілкуватися.
Дякую.
Дякую за вашу аналітику. Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», був на зв'язку зі студією 24 каналу.